Ви читали Новий Заповіт, я думаю, ви всі мали помітити або замічали такі речі, коли Ісус Христос багато разів говорить, що те, що я чув від Отця, я вам говорю. Ви чули, читали таке, правда? Ви помічали таке. Але є також багато інших речей, які Ісус розказував нам про Отця, розказує, відкриває. Я думаю, що ви теж помічали їх і ви десь роздумовували над ними. І знаєте, я хочу поділитися одним із таким презентацією такою Ісуса Христа, як Він презентував Отця, як Він показував, який є цей Отець, якого Він бачив, з яким Він прожив, з яким вони разом створювали світ, з яким вони разом перебували. І знаєте, найперше я би хотів прочитати місце одне із Писання, і це буде Євангеліє від Матфія, дев'ятнадцятий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий віршики, такі слова. Почувши це, учні Ісуса дуже здивувалися, запитали Його, то хто ж тоді може спастися? Подивившись на них, Ісус відповів, це неможливо для людей, але не для Бога, бо для Нього немає нічого неможливого. Я недавно проповідував про багатого юнака. І це історія, якою цей текст, який я зачитав, це йде кінець цієї історії. Я не, не думайте, я не буду допроповідувати те, що я там не допроповідував, ні. Це зовсім інша думка, зовсім інші події і зовсім інший предмет, і, можливо, акцент. Ісус підводить до Отця, і Він каже, що є речі, які нам, людям, неможливо. Є речі, які ти не можеш зробити, є речі, які ти не можеш контролювати. Є речі, з якими ти стикаєшся, і вони більші за тебе. Но є той, який, якому все підвладно, який все контролює, для якого все можливо. І знаєте, найперше мова йде в цьому тексті про спасіння. І я коротенько нагадаю нам про цю історію. І коли постать самого юнака, він каже, що я виконую закон, я там не брешу, я не, не краду, не вбиваю, я не чиню перелюб. Тобто він Ісусу Христу говорить, що я виконую закон. Я виконую заповіді, які написав Мойсей для ізраїльського народу. Я їх виконую, вони в мене є. Тобто я з своєї сторони роблю все для того, щоб мати спасіння. Знаєте, цей вірш, коли двадцять п'ятий, який Ісус говорить, Він розбиває повністю всі наші надії, сподівання на виконання закону, всі наші сподівання на, і надії на наше тіло, на наші можливості, на те, що ми робимо для того, щоб мати спасіння. Він говорить, що Через наші вчинки ми не можемо мати спасіння. І це закинуло такий шок або здивування учнів. Вони кажуть тоді, якщо так, то хто може спастися? Якщо ти кажеш, що важко тому, хто надіється на, на, на багатство, війти в Царство Боже, при тому ця людина, яка надіялася на багатство, вона виконувала весь закон, вона була благочестивою, вона була побожною, але вона любила багатство, вона надіялася на багатство, і вона не може спастися, то хто тоді може спастися? Це було дивно для людей. Вони були здивовані, вони, можливо, були в такому стресі, як так? Як так ми робили цю роботу? Ми виконували закон. Ми віддавали все для того, щоб зробити, виконати ці всі заповіді. Ми ходили на зібрання, ми читали Біблію, ми молилися, ми робили милостиню, ми ще якісь речі робили для того, щоб отримати спасіння. І тут Ісус говорить, що ці речі, вони мене не спасають. Цей віршик, цей текст, який Матфія, дев'ятнадцятий розділ із шістнадцятого віршика по двадцять шостий, він якраз нам показує, що спасіння йде через віру. Спасіння, воно повністю залежить від Отця Небесного, не від тебе і не від мене. Те, що ти покаявся, те, що ти прийняв Ісуса Христа як особистого Спасителя, це дія Духа Святого, це дія Отця в твоєму житті. Це те, що зробив для тебе Отець Небесний. Знаєте, взагалі Бог через Духа Святого робить роботу в нас. Він готовить нас до покаяння. Він робить так, щоб ми в своїй сутності, в своїй гріховній природі побачили, що ми є гріховні. Побачили, що ми є неправильні. Побачили, що ми робимо неправильні речі, ми йдемо в супротив Божому Слову. Дух Святий показує, що є порятунок в Ісусі Христі. І нам потрібно повірити і покаятись перед Ним. Це робота Духа Святого. Без роботи Отця ми не зможемо спастись. Навіть які би ми були не благо... ну, ми не робили благочестиві речі. Ми пам'ятаємо про Корнилія. Що про нього сказано? Яким він був людиною? Він був благочестивим. Ще яким був? Він творив милостиню. Він був побожною людиною. І що? Він спасся? Ну, спасся потім, коли прийшов Петро. Правда? Коли йому розказав про спасіння, коли йому розказав про Ісуса Христа, коли розказав, що для того, щоб потрібно вірити, і приходить Божа благодать, приходить Дух Святий.
Знаєте, коли ми надіємося, що ми будемо робити певні речі, і ми отримуємо спасіння, ми заблуждаємося. Ми десь неправильно розуміємо Писання, тому що це все залежить від Бога. Це те, що дарує Отець для нас. Він дарував це в Ісусі Христі. І написано, що кожен, хто повірує в Нього, той спасеться. Після спасіння ми вже виконуємо, бо ми вже якби своєю новою природою, ми живемо по-іншому. І ми тим самим виконуємо Боже Слово. Але не для того, щоб спастись, а тому, що ми спасені. Амінь. Знаєте, роздумовуючи про цей текст, Ісус говорить, що спасіння, воно повністю базується на Отці Небесному. Це те, що контролює Отець. Це те, що має Отець, те, що створив Отець. Це повністю залежить від Нього. Пам'ятаємо це. І знаєте, це важливо для кожного з нас, що речі нашого спасіння, вони Божого дотику в моє твоє серце, воно було від Отця. Ініціативу проявив Отець, не я і не ти. Він зробив це перше в твоєму серці, Він зробив це в моєму серці. І хай Господь нам допоможе в цьому. І знаєте, двадцять шостий віршик, він говорить, Ісус розширяє е, все, що було в Отці. Він каже, що те, ну, мова йшла про спасіння, але він останній, те, останній, останнє таке речення в цьому тексті він говорить, що для Бога немає нічого неможливого, бо для нього немає нічого неможливого. Тобто, якщо перші віршики або контекст говорить про спасіння, то кінець двадцять шостого віршика Ісус говорить, що для нього немає нічого неможливого. Все, що навколо нас, все, що ми бачимо, все взагалі, навіть те, що ми не бачимо, воно все підконтрольне Отцю Небесному. Це все те, що Бог контролює. Для нього немає нічого неможливого. І знаєте, я хочу залишити для нас ще дві такі основні думки е, про Отця Небесного. Він створив світ. І ми співали, молодь співали пісню «Створив він небо, сонце і небесе», правда? Хто дає надію, пісня? Будь ласка, висвітліть приспів. Він створив ці всі речі, які навколо нас. Він створив е, планету, він створив нашу землю, він створив інші планети. Бачите, він створив землю і небеса. Е, це перша частина, про яку я буду говорити. Знаєте, так дивно співпало з цією піснею. Він створив все, що навколо нас. І знаєте, він контролює це. І коли ми читаємо вихід ізраїльського народу, ми частично чули сьогодні, брати говорили про те, як вони йшли пустинею. Але коли Бог являв десять казней кар над ізраїльським народом, над єгипетським народом, перепрошую, він показав свою владу над природою, правда? Потемніло. Там були різні вітри над тваринами.
Над людиною Бог показав у тих карах, що Він має владу над усім творінням. Він контролює все. Він може зробити так, що всі всі тварини, вони прийдуть і будуть мучити єгипетський народ. Він може зробити так, що вітер їх розвіє, і вони не будуть вже мучити. Він може зробити так, що потемніє повністю, ніч прийде, но над Гесем, землею, де жив ізраїльський народ, було сонце, було світло, був день, там була ніч темрява, а така густа, що аж затягувала. Він показав, що він має владу, він контролює, він творець Всесвіту, землі і все, що навколо. Ми читали, переді мною Толік говорив про Єзекію, і один із знаків, цей знак, який попросив Єзекія, щоб тінь пішла назад по сходах Ахаза. Тобто він, Бог контролював сонце, він повернув сонце назад на стільки певну кількість ступней, на сходинок. Він контролює ці всі моменти. Він контролює природні явища, надприродні явища, які ми не можемо бачити. Він творець. І знаєте, хто, якщо подивитися, той, хто створив якусь певну річ, він знає, як її відремонтувати, правда? Той, хто створив телефон, мікрофон, кафедру. Якщо вона поламається, він зможе поправити. Бог створив землю. І якщо вона десь щось поламається, чи може Бог поправити? Якщо щось не йде не так, чи може Бог зупинити, поправити? Він творець, і це підвладне йому. І старий заповіт, новий заповіт, вони демонструють нам Отця, який може, він контролює все. Він створив світ, він створив все, що навколо нас, і він його контролює. Він природні явища, які є навколо нас, він проконтролював. Він дає, написано, що дає дощ на добрих і недобрих. Він не розділяє, він дає, він добрий. Він посилає вітер, він посилає сонце. Ці речі, вони контрольовані ним. Наступне, Бог створив людину. Ми читаємо в Едемському саді, Бог створив Адама, потім створює Єву. Як думаєте, той, який створив людину, якщо людина щось не так робить, чи може він поправити її? Той, який дав життя людині, чи може він ще щось зробити так, щоб ця людина, ну, добре було їй чи не добре було? Воно повністю контрольовано йому. І написано про одного, один муж Божий каже, що твої руки, вони наносять рани. І твої руки що роблять? Вони зцілюють. Знаєте, якщо в нашому житті є речі, які ми не можемо контролювати, но Він твій творець, Він створив тебе.
Він створив тебе, Він може тобі дати раду, якщо ти не можеш собі дати раду. Він створив твоє тіло, Він створив твій характер, Він створив твої можливості, сильні сторони, слабі сторони. Він дав це тобі. Якщо ти не можеш дати раду їм, Він може дати, тому що Він все може. Для нього немає неможливого нічого. Друзі, пам'ятаємо це, що є речі, які десь нам здаються, що ми ну, не можемо. Ми дійсно не можемо, ми обмежені, ми в тілі. Но Він є Отець. Він є Творець. І Ісус Христос за нього каже, що для нього немає нічого неможливого. Твоє життя, твоя доля для нього можлива, щоб Він виправив її. Але коли ми приходимо до Нього, коли ми приносимо своє життя до Нього, Він той, який виправляє, який допомагає, який благословляє. Третій момент – це спасіння, і там є від зла спасла його рука. Прощає, любить, береже. Знаєте, Він є творець спасіння. І контекст тексту, якого я зачитував, лише останні два віршика, вони показують, що спасіння, воно походить від Отця. Він той, який створив спасіння. І знаєте, той, який створив спасіння взагалі, започаткував його і представив Ісуса Христа, свого Сина, для того, щоб Він був відкупленням за гріхи. Невже Він дозволить тобі загинути? Ні, Він віддав Ісуса Христа за твоє життя. І коли ми приходимо до Нього із своїм життям, Він той, який нам допомагає. Чому? Тому що в Нього є речі, в Нього є ресурси, в Нього є все для того, щоб нам допомогти. Написано, що для Нього немає нічого неможливого. І ще один такий момент, можливо, в інтернеті чули, бачили, дуже багато критиків, взагалі, коли ми стикаємося з апологетикою, це коли люди, вони захищають істини Христові, істини Євангелія, і є опоненти, які е, наводять багато аргументів, прикладів для того, щоб сказати, що не існує Бога, не існує, е, що Біблія – це просто така книга, написана людьми для людей, нічого більш вартого немає в ній. І от таких людей, категорію людей, вони часто задають такі питання, чи може Бог створити такий великий камінь, якщо він все може, правда? Чи може він створити такий великий камінь, щоб його не підняти? Деколи е, от такі питання, вони е, десь ставлять нас, може, в тупік, що ні, ну може, не може. Але якщо ми розберемося, то Бог діє по суверенній своїй волі. І є речі, які суперечать Його волі, які суперечать Його природі, то Він їх не буде робити, правда? Є а речі, які не суперечать Його природі, Він буде робити, правда? І знаєте, є те, що принципи, які він, які він керується. Якщо ці речі, вони порушують його принципи, чи він буде їх робити? Ті, ці молитви або ці прохання, які ми просимо за своє життя чи в своєму житті, які порушують принципи або волю, природу Отця Небесного, чи Він дасть нам?
То чи варто молитися? Не варто, правда? Не варто молитися за ці речі, якщо ми знаємо, що вони в корні неправильні. Якщо ми знаємо, що якщо ці речі, вони нам на зло, а ми молимося, Боже, дай нам, дай, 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 то чи варто молитися? Не варто, тому що вони нам будуть на зло. Якщо ми знаємо, що це неправильно, воно суперечить і воно йде в розріз Слову Божому, але ми стоїмо на своєму, ми робимо це, то ми йдемо проти Отця Небесного. Навіть якщо Він все може, це не дає гарантії, що ми це отримаємо. Чому? Воно суперечить Його волі, воно суперечить Його природі, воно суперечить Його задуму. І хай Бог буде милуючий для кожного з нас. Пам'ятаємо, що коли ми стикаємося з моментами, коли нас опускаються руки, коли ми десь розуміємо, що прийшов кінець, нема надії, нема сили, пам'ятаємо, що є Ісус Христос, є Отець Небесний. І Ісус Христос говорить за нього, що ті речі, які неможливі для людини, ті речі, які ти не можеш, ті речі, які вибивають тебе з колії, які ставлять тебе на коліна, ті речі, які просто відбирають від тебе життя, якими ти не можеш справитися. Отець Небесний, Він все може. Він може проконтролювати всі моменти. І знаєте, деколи нам здається, що якщо Отець все може, то чого в нас в житті є проблеми? Правда? Чого в нас в житті є переживання? Чого в нас є стреси, розчарування, падіння? Бог допускає ці речі в наше життя. І знаєте, одного разу я задумався над псалмом, який Давид молиться: Господи, перевір мене. Один із перекладів каже: Боже, пошли випробування в моє життя і подивися, чи добре я живу. Знаєте, я собі подумав, я би не хотів так молитися. Я не хочу. Я сам собі прошу проблеми. Боже, дай мені проблеми в життя, щоб ти переконався, що я вірю тобі, що я тобі добре служу. Ми молимось: Боже, не дай мені проблеми. Боже, забери ці проблеми, які в мене є. Я не хочу, щоб вони в мене були. А Давид каже: Боже, пошли мені такі проблеми, пошли мені такі переживання, щоб в них ти побачив, що я тобі служу, що я вірний тобі, що я тобі довіряю. Але, друзі, пам'ятаємо, що Отець, Він все може. І це не дано для нас, щоби як паличка-виручалочка. Пам'ятаємо про Його суверенну волю, пам'ятаємо про Його принципи, про Його святість, безгрішність. І не толкаємо Бога на гріхи своїми бажаннями, своїми десь мріями, своїми побудженнями. Пам'ятаємо, що Бог, Він є суверенний, Його воля суверенна, Його принципи суверенні. Він контролюється своїми ідеями, принципами, які прописані в Його слові. Він їх не буде порушувати раді мого бажання поганого. Але пам'ятаємо, що коли в нашому житті є проблема, з якою ми не можемо справитися, і вона не порушує Боже Слово, Приходьмо з вірою і надією до Нього. Чому? Він може допомогти. Пам'ятаємо, що ті речі, якими я не справлюся, справиться Отець Небесний. Амінь.
Слава Богу! Зараз ми заспіваємо пісню, і я надіюсь, будуть слова. То співайте її разом з нами. Я думаю, багато з вас її знає.
Скажи мені слово потіхи любові і ніжно торкнися моєї душі, щоб знову дзвеніли прекрасні нові мелодії неба в ранковій тиші. Повій святим духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Лиш тільки тобі, мій Господь і Спаситель, знаходить душа моя мир і спокій. Коли знемагаю, до тебе, втішитель, приходжу з благанням моєї душі. Повій святим духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Нехай же присутність твоя зігріває, нехай в моїм серці Лунають пісні, і слава й подяка тобі не змовкає, бо ти є зі мною, бо ти є в мені. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим, повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим.